Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з основ економічної культури. Сьогодні ми з вами будемо балакати про культуру споживання. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Ще раз. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Отже, культура споживання. Скажіть мені, будь ласка, чи зможе людина жити, працювати, творити, якщо вона не буде їсти? Не зможе, правда ж? Так. А чому їжа така важлива? Бо їжа життєво необхідна, так? Так. А як ми можемо задовольнити нашу потребу в їжі? Нам для цього потрібні продукти харчування, так? Які ми з вами знаємо продукти харчування? Молоко, хліб, овочі, фрукти, крупи, так? Так, м'ясо. А що ми можемо приготувати з цих продуктів? Ми можемо із овочів зробити салати, ми можемо зварити суп, борщ, ми можемо зварити кашу, ми можемо зробити сік із фруктів. Так? Так. А де ж ми з вами беремо продукти? Ми їх купуємо. Так, деякі продукти ми можемо виростити самі, так? Овочі, фрукти, наприклад, молочні продукти ми можемо отримати своєю працею. Але більшість продуктів ми все ж таки купляємо. І речі також, правда ж? Так. А купляємо ми, якщо ми щось купляємо, це товар, так? Все, що ми купляємо, це є товар. Так, давайте з вами зараз розглянемо ілюстрації та прослідкуємо шлях виробництва деяких продуктів та речей. Давайте? Давайте. Увага на екран!
Наприклад, роздивимося виробництво молока. Спочатку корівки пасуться на фермі, на полях і виробляють молочко. Потім це молочко збирають у корівок, їх доють. Потім на молочному заводі молоко розливають у пляшки та розвозять його по магазинах. І там уже ми можемо його придбати. Або одяг. Спочатку бавовну вирощують на полях, потім з неї на ткацьких верстатах виробляють тканину. Потім у швацьких цехах на фабриках шиють одяг, сорочки, штани, футболки, куртки та інше. І потім ми можемо придбати це все у крамницях. Як ми бачимо з вами, дуже багато праці вкладається в кожен товар. А тепер давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку, розворушимося трошки та повернемося до нашого заняття. Зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Раз, два, всі присіли. Раз, два, всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10, відпочили, за столи всі дружно сіли. Ще раз. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10, відпочили, за столи всі дружно сіли. Розворушилися? Давайте далі працювати. Отже, давайте з вами повернемося до культури споживання. Коли дорослі купують продукти у крамниці, вони розраховують, наскільки їм вистачить цих продуктів, що вони з цих продуктів будуть готувати, щоб залишки не зіпсувалися. Якщо купують речі, то діткам завжди купують речі трішки на виріст для того, щоб використання цих речей було тривалим, щоб не доводилося купувати речі кожного місяця, бо з попередніх речей дитина вже виросла. Собі дорослі купують якісні речі для того, щоб використовувати їх довше. Бо ж якщо купити неякісне, воно дуже швидко зіпсується, його прийдеться викинути і купувати нове. А це призводить до зайвих витрат та до накопичення сміття. А ми ж з вами не хочемо витрачати зайве та накопичувати сміття. Давайте з вами складемо правила культури споживання, правила правильного споживання. Що ми запишемо першим пунктом? Купувати продуктів стільки, скільки потрібно для родини на зараз, так? Щоб не накопичувати залишки і щоб вони не псувалися і потім не викидати, правильно? Так. Другим пунктом що ми запишемо? Якщо в нас усе ж таки щось залишилося, ми маємо з вами вигадати, як ми можемо це використати. Щоб не викидати, ми можемо, наприклад, якщо це продукти, ми можемо їх заморозити, або засушити, або зварити варенням, законсервувати, так? Щоб не псувалося і не викидалося, правильно? Правильно. Третім правилом давайте з вами запишемо правильне зберігання продуктів. Якщо ми будемо зберігати продукти правильно, вони довше будуть залишатися свіжими і їх не треба буде викидати, так? Так. Четверте правило – це в нас буде дбайливе та бережливе ставлення до речей. Так? Ми маємо з вами одяг та взуття носити охайно, берегти його, приладами або якимись іще речами користуватися обережно і за призначенням, щоб не псувати, так? Так. Бо ж коли ми з вами правильно використовуємо речі, бо ж коли ми з вами слідуємо правилам культурного споживання, Ми заощаджуємо ресурси, ми споживаємо відповідально, ми, врешті-решт, бережемо природу, так? І ми цінуємо працю інших людей. Бо ми ж з вами знаємо, скільки праці вкладається у виробництво кожної речі або продукту. Давайте споживати відповідально, давайте споживати, слідувати правилам і робити цей світ краще. Дякую вам за увагу. На все добре!